Привіт, друзі! Співак Меловін потрапив до лікарні з серйозним діагнозом, а переможець дитячого «Голосу країни» Роман Сасанчин розлучається з дружиною. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Скандал з актором Костянтином Темляком продовжує набирати обертів. Фотографку Анастасію Чорнобай офіційно визнали потерпілою від домашнього насильства з боку актора. За участі адвокатів уже проведено перші слідчі дії, а поліція отримала матеріали, що можуть свідчити і про більш тяжкі злочини, зокрема про ймовірне розбещення неповнолітньої. Ну і нагадаю, що восьмого серпня Анастасія Чорнобай опублікувала у соцмережах допис, де вперше відверто розповіла про багаторічне домашнє насильство з боку свого колишнього хлопця, актора і військового Костянтина Темляка. Вона пояснила, що мовчала цілих чотири роки через сором і страх. За словами Анастасії, упродовж їхніх стосунків вона регулярно зазнавала фізичних побоїв, емоційних гойдалок, контролю та приниження. А Темляк звинувачував її у зрадах, сам зраджував, а коли вона хотіла піти, шантажував самогубством. Після публікації Темляк відреагував. Він визнав, що неодноразово дозволяв собі фізично зашкодити, а, і міг штовхнути, стиснути руку до синця. І він назвав їхні стосунки ментально нездоровими. Також вибачився і заявив, що готовий понести покарання. Проте цим історія не закінчилась. Невдовзі співачка Маніта публічно заявила, що у двадцять третьому році, коли їй було лише п'ятнадцять, Темляк надсилав їй повідомлення відвертого сексуального характеру. Вона розповіла, що тоді захоплювалася театром і мріяла стати акторкою. Ну а актор дозволяв собі висловлювання, які неможливо виправдати. Пізніше він написав їй вибачення, але, за словами дівчини, забути це складно. Попри весь цей резонанс, Костянтин Темляк досі залишається серед номінантів на національну кінопремію «Золота дзига» за роль у фільмі «Божевільні». Ну і також Костянтин Темляк знявся у стрічці «Малевич», і режисерка Дар'я Онищенко вже відреагувала на скандал і раніше заявляла, що не планує вирізати сцени з його участю попри суспільний тиск. От як ви ставитесь, друзі, до цієї історії, до Темляка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Співачка Tayanna повернулась на сцену після п'ятирічної паузи. Нещодавно співачка дала свій перший сольний концерт у Києві після справді довгої паузи. Це стало справжньою подією для її шанувальників, адже востаннє артистка виступала у столиці ще п'ять років тому. Причиною такої великої перерви Tayanna називає власні страхи і невпевненість. Вона відверто зізнається, що після того, як припинила співпрацю з продюсером Аланом Бадоєвим, їй здавалося, що про неї всі забули і нових хітів більше не буде. Але а цей концерт у Києві він довів протилежне. Зал був повний, глядачі знову співали разом зі співачкою. Ну і концерт став доказом того, що навіть фантастична жінка інколи потребує нагадування про свій талант. А я вважаю Таяну справді талановитою співачкою і авторкою.
У Польщі скасували концерт через атаку дронів. Шотландський пост-рок гурт Mogwai. Він був змушений відмінити свій концерт у Варшаві, запланований на одинадцяте вересня. Ну і артисти написали, що це через нічні події у Польщі. Які саме події стали причиною, звісно, музиканти не уточнили, але пообіцяли повернутися до Польщі вже наступного року. Ну і нагадаю, що ніч проти десятого вересня а російські дрони порушили повітряний простір Польщі. Ну і вперше польські військові збили ворожі цілі над своєю територією. Ну і за офіційними даними було збито близько чотирьох із дев'ятнадцяти дронів, які вторглися в повітряний простір країни. Один із них пошкодив дах будинку та авто в селі Вирики Воля на Люблінщині, і уламки інших знайшли в кількох населених пунктах. Ну а президент України Володимир Зеленський своєю чергою наголосив, що аналіз траєкторій польоту доводить, що перетин польського кордону дронами був не випадковим, а продуманим кроком. Тут, друзі, відкритим залишається одне питання. Де ж польські фермери, які так захищали Польщу? Чи може вони готові боротись лише з зерновозами? Співак Меловін опинився у лікарні. Артист шокував тим, що перебуває на лікуванні у психіатричному закладі та приймає транквілізатори. У своєму дописі він зізнався, що все повторилося, адже не витримав тиску структури. За його словами, проблеми виникли не лише з фізичним, а й ментальним здоров'ям, і медики поставили йому невтішний діагноз. Деталі Меловін не називає, але каже, що новина була настільки тяжкою, що він не міг стримати сліз. Артист не вперше ділиться своєю боротьбою з ментальними проблемами, і раніше він відверто розповідав про панічні атаки, нервові зриви та попередні курси лікування. Про те, що артист опинився у лікарні, повідомили співачки Своя та Лама. Ну а днями, до речі, ми бачилися з Меловіном, він приходив з Ламою і виглядав трохи втомленим, але сказав мені, що все гаразд. У будь-якому разі хочеться побажати тобі, Мел, щоб у тебе все було добре. Будь ласка, видужуй. На фронті загинув львівський актор та військовослужбовець Андрій Синишин. Це сталося на Сумщині поблизу села Юнаківка. Андрій був актором львівських театрів, йому було двадцять шість років. шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року він перестав виходити на зв'язок і майже п'ять місяців вважався зниклим безвісти. Але а, тепер інформацію про його загибель підтвердили у театрах і «Люди, і ляльки» та імені Леся Курбаса, де він працював. Андрій Синишин навчався на акторському курсі Львівського університету імені Івана Франка. У театрі Курбаса він зіграв у знакових постановках, також працював у театрі «І люди, і ляльки», де брав участь у різних виставах. Ну а навесні двадцять п'ятого року, коли його вважали зниклим безвісти, театр навіть присвятив йому виставу за поезією Сергія Жадана. До дві тисячі дев'ятнадцятого року Андрій працював у театрі імені Марії Заньковецької, де грав у багатьох виставах.
Принц Гаррі, друзі, приїхав до Києва. Спершу герцог Сассекський з'явився на церемонії Well Child Awards у Лондоні з особливим аксесуаром, браслетом від українського центру Superhumans. І цей браслет він отримав під час ігор нескорених у Ванкувері, коли зустрічався з генеральною директоркою центру Ольгою Руднєвою. Ну а на браслеті викарбовані ініціали Гаррі та надпис «Той, хто рятує одне життя, рятує весь світ». Вже вчора принц Гаррі приїхав до Києва, і він приїхав на запрошення українського уряду і заявив, що хоче зробити все можливе, аби допомогти українським військовим, яких було поранено на війні. Стало відомо, коли стартує новий сезон шоу «Холостяк». Це буде вже чотирнадцятий сезон. Головним героєм є Тарас Цимбалюк. Так от, прем'єра відбудеться вже сімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій годині. Як завжди, напевно, буде там чотири чи п'ять годин цей випуск. Разом із цим канал презентував офіційний тизер, який обіцяє глядачам найемоційнішу історію цієї осені. Ну і промо-ролику, до речі, підкреслюється, що новий сезон буде е, сповнений пристрасті, щирих зізнань і несподіваних поворотів. До речі, за опитуваннями глядачі каналу Ес Те Бе позитивно сприйняли Тараса Цимбалюка як нового холостяка. А я нагадаю, що у каналу Ес Те Бе саме жіноча аудиторія. Друзі, дякую, що дивитесь новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Нагадую, що саме тут двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу, а на моєму основному каналі Слава Дьомін виходять інтерв'ю Слава Плюс. І, до речі, саме вчора проекту Слава Плюс виповнилось, уявіть собі, вже сім років. Спочатку формат інтерв'ю, там він такий, знаєте, задумувався більш з розважальним акцентом. Після початку повномасштабного вторгнення ми були перші, хто взагалі почав записувати онлайн відомих людей, щоб морально підтримувати глядачів. А останні два роки мої інтерв'ю лише для думаючих людей, які вміють аналізувати. Про дитинство, батьків, виховання і про те, як це вплинуло на популярних особистостей. Знаю, що деякі зірки бояться йти до мене через, ну, так звані провокативні запитання. Ну і здебільшого це ті, хто не дивився повні випуски, а роблять висновки з яскравих вирізок в соцмережах або заголовках у ЗМІ. Але це нормально, що не всі готові відкривати себе, так? І не всі нормально до мене ставляться. Мене більше смішить, знаєте, коли людина погоджується на інтерв'ю, а потім починає морозитись, не бере трубку, не відповідає у месенджерах. Я, в принципі, нормально ставлюсь до відмов і не люблю просто, знаєте, цей дитячий садок, коли морозяться. Водночас я вдячний, друзі, тим гостям, які вже були, і що найцікавіше, що дев'яносто відсотків з них після зйомок говорили мені, що це було одне з їхніх найкращих інтерв'ю. А це цінно. І цінно, коли ви підходите на вулиці і говорите, що а, любите ці випуски, чекаєте нових випусків Слава Плюс. До речі, нові випуски, гості і їхня відвертість вас точно здивує, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. До речі, зараз на каналі Слава Дьомін є випуск Слава Плюс про радіо Люкс еф ем, які зарплати у радіоведучих, про скандали з зірками, про те, чому продюсер Люкс еф ем Женя Фишак вважає, що пісні Лободи скоро з'являться в ефірі, а також про те, як радіо – це такий великий бізнес, тому що саме у цьому випуску ви вперше побачите генерального директора Люкса, який розкаже, скільки коштує такий великий медіахолдинг і скільки коштує утримання великої топової радіостанції. Одне слово, друзі, випуск «Слава Плюс» про Люкс еф ем є на каналі Слава Дьомін, посилання на нього є в описі цього відео. Підписуйтесь і приємного перегляду. Переможець шоу «Голос країни» Роман Сасанчин розлучається з дружиною. Його дружина Іванна підтвердила, що їхній шлюб завершився і офіційне розлучення відбудеться вже до кінця цього року. У соцмережах Іванна відповіла на запитання підписників і розповіла деталі процесу. Вона спростувала чутки про нібито зраду, але справжньої причини розриву вирішила не розголошувати. Але каже, що їх було чимало і ділитися цим публічно вона не хоче. Попри непрості обставини, Іванна наголосила, що після розлучення Роман залишатиметься присутнім у житті їхньої доньки і буде з нею спілкуватися. Ну а шлюб пари завжди викликав жвавий інтерес у підписників, адже Роман Сасанчин здобув популярність ще у юному віці, ставши переможцем «Голосу країни. Діти». І його особисте життя потім а, було цікаво фанатам цього шоу, і новина про розлучення одразу ж також викликала хвилю обговорень у мережі. Памела Андерсон з'явилася у вбранні українського бренду «Бевза» у Нью-Йорку. А світові зірки все частіше обирають українських дизайнерів. Ну і цього разу легендарна канадсько-американська акторка Памела Андерсон на заході від Пандора у Нью-Йорку теж одягла український бренд. Для події вона обрала вбрання від українського бренду «Бевза», як я вже і сказав. Ну і відомо, що сорочка, яку одягла Андерсон, коштує понад двадцять шість тисяч гривень. Бренд «Бенза», до речі, заснувала дизайнерка Світлана Бевза у шостому році ще. А сьогодні це чи не один із найвідоміших українських модних брендів у світі. Його одягають різні зірки Голлівуду, топ-моделі. Ну, одним словом, стали вони популярні за кордоном. А, ну і цікаво, що, до речі, про Памелу Андерсон, що а, вона повністю відмовилася від косметики, тому і цього разу а, залишилася вірною своєму природньому стилю, відмовилася від яскравого макіяжу, зробила нюдовий манікюр і лише е, так трошки підкрутила волосся. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і, як завжди, а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.